І так, друзі, а тепер переходимо безпосередньо до практичних занять. Це вступні відеоуроки до курсу користувач, які маєте побачити і зрозуміти перед тим, як приймати рішення йти до мене навчатися, не йти. У мене курс насправді класний, я його дуже люблю, адже я його не просто з любов'ю створювала, але мені хотілося створити щось таке, нейрографіки повно, інструкторів повно, таких як я. А от е, в чому фішка? В тому, що я дійсно і психолог, і арт-терапевт, і я розумію різні підходи, я знаю арт-техніки різноманітні. І тому мені хотілося от дати нейрографіку в чистому методі, але дати вам трішки більший спектр і арсенал інших технік. Тому я доповнила його іншими практиками ще додатковими. І також, звісно, кожному буде індивідуальна супервізія, і обов'язково ми будемо з вами один на один працювати, тому що це дасть глибину пропрацювання вашої теми. Я з вами буду працювати трішки як і арт-терапевт, щоб цей інструмент ви не просто закохалися в нього, а він у вас працював потім і далі самостійно. Тобто ви зрозумієте логіку, як з ним працювати так, щоб цей метод працював. Нібито така тавтологія, але насправді тут є певні нюанси. Зараз ми з вами почнемо з азів і розберемо, що таке нейролінія. Нейролінія – це лінія, яку, яка йде туди, куди ми її не очікуємо побачити. Що це значить? Насправді фраза така заїжджена досить, але в чому її суть? Її суть в тому, що ми ведемо нашу лінію, от давайте візьмемо аркуш, так, я сподіваюся, вам гарненько видно, і ми ведемо лінію нібито трішки з супротивом. Якщо я хочу її повести вверх, я її введу вбок. Нібито вона у мене йде так легко, але спочатку вона у вас може йти трішки повільніше, тому що ви будете ловити свою лінію. Ви будете ловити свої думки і вести її не туди, куди вам хочеться. Насправді все нібито так просто, але ви просто спробуйте її помалювати, можливо, включаться якісь супротиви, це теж нормально. Практикуйте, пробуйте, робіть. Вона трішки, бачите, нібито на хвильки схожа, на хмаринки схожа, на коріння деревців схожа. Ну от напишіть взагалі, на що вам схожа нейролінія. Можливо, хто розуміється там в нейронах і біології, і як це все влаштовано, то дійсно це нейролінія, бо вона схожа на нейрони нашого головного мозку, вони такі дійсно вітієваті, і бачите, коли ми візьмемо якийсь сегмент, він дійсно схожий нібито на такі нейрончики. Так? І найголовніше, що ми маємо зрозуміти, от малювати цю нейрографічну лінію, але так, щоб вона не була шаблонна. От ми не можемо намалювати зигзагом, ми не можемо синусоїду намалювати, бо вона повторювана, вона передбачувана, вона однакова. І це значить, що ми будемо повторювати наші невдалі дії. Це не те, що нам потрібно. Тому вчимося малювати нейролінію, як вона має бути, так? Е, якщо не розумієте, як, знову підходьте до мене, я розповім більш глибше, більш детально. Є ще техніки, як можна неї навчитися малювати. Але тут найголовніше, відчуйте, яка нейролінія ваша. От те, яка вона ваша, та й буде працювати. Це перший секрет. Так?
Далі, обов'язково в кожній нейрографічній, в кожному нейрографічному малюнку у нас з вами будуть скруглення. Ми не просто малюємо, а робимо скруглення. Для цього я рекомендую взяти трішечки тонший фломастер, який у вас гарно пише, якщо це вже малюємо. І дивіться, у нас є перетин, у нас є чотири кути, вони можуть бути гостріші, вони можуть тупіші бути. Але обов'язково є кутики. І ми їх скругляємо так, щоб вони вписалися в нашу нейросітку. Бачите? Можливо, у нас буде таке злегка потовщення виходити. Ось, бачите? Але зате у нас все дуже гладенько і жодних кутиків у нас з вами не лишається. Ось така простота, гармонія. Краще потовщіть її, чесно, ніж залиште таке, щоб у нас знову ці кутики. Ми можемо, наприклад, десь скругляти, і замість того, щоб зробити скруглення, ми створимо два нових кути, вугли супротиву. Це нам не потрібно, це неправильний варіант. Нам потрібно, щоб все було плавненько, гарненько. Ми можемо всі ці лінії. Здається, тут у нас немає нібито місця, що не скруглене, але воно там є, повірте, там трішки гострота була. Тому ми беремо, знову охайненько це все скругляємо і вписуємо. Для цього я рекомендую малювати нейролінії одним маркером. І для цього я рекомендую мати лінери декілька товщиночок, тому що ми можемо інколи маркером, наприклад, нам незручно підлізти, ми підлазимо туди лінером. Ще тонкішим, робимо ще тонкішу нашу лінію, таку витончену, гарненьку, і щоб без супротивів. Якщо раптом у нас десь виникають якісь зазубринки, ми теж можемо їх охайно підправити і будемо малювати. Це такий невеличкий вступ до нейрографіки. Я розумію, що багато про цю тему, можливо, вже й недоречно розповідати, але ви маєте розуміти, і я маю розуміти, що перш чим ви прийдете до мене на відкрите малювання безкоштовне, ви маєте навчитися малювати нейролінії. Поки ми їх не скидаємо, нейролінії і ваші малюнки з рефлексією і супервізією, це вже на курсі користувач, а поки головне малюйте так, щоб вам подобалось і ви кайфували від цього процесу. Якщо ви в цьому відео візьмете собі щось новеньке, я буду дуже рада, тому що це новий шлях до вашого саморозвитку, самовдосконалення і до нової, кращої версії себе. Навіть якщо ми вже такі ідеальні і класні, якщо ми розуміємо, що у нас все класно, у нас завжди є якісь бажання, які нам хочеться додатково промалювати. І комусь хочеться чогось більше, трішечки більше щастя, трішечки більше там уваги, можливо, трішечки більше, я не знаю, задоволення від життя. Будь-які сфери ви можете взяти, і навіть навчання ваших дітей в школі ви можете промалювати, або ви не обмежені. Оце якраз і фішка нейрографіки. Ви не обмежені в своїх бажаннях. Ви можете обирати тему здоров'я, тему фінансів, тему кар'єри, будь-чого. І малювати це через нейролінії, через певні алгоритми, і досягати успіху, досягати всього, чого ви забажаєте. Сподіваюсь, вступ до нейрографіки для вас таки цікавенький. Знову ж таки, трішки вийшло як реклама, я вас перепрошую, хотілося дати більше інформації, а вийшло більше як реклама, але мені дійсно дуже хочеться зібрати однодумців і дати вам той багаж знань, який дійсно буде працювати якісно на ваш саморозвиток. Отже, якщо вам було цікаво, ставте, звісно, вподобайки, пишіть коментарі своїх тем, що б ви хотіли помалювати, на яку б тему ви хотіли зробити імпрувмент або розвиток. І, відповідно, наступне відео будемо з вами вже творити, малювати, розвиватися разом. На цьому все. Не забувайте підписуватися. Па-па!